З нового року здорожчало виготовлення паспортів внутрішнього зразка, документу для виїзду за кордон і посвідки на тимчасове чи постійне проживання в Україні. Нові тарифи держпідприємство «Поліграфічний комбінат «Україна» затвердило наприкінці минулого року. Відтак розцінки змінилися вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Нагадаємо, виготовити паспорт можна як у територіальних підрозділах міграційної служби, так і в центрах надання адміністративних послуг.
Збільшився розмір оплати за виготовлення паспортів, а саме це є для українських паспортів це сума п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, нетерміновий, терміновий паспорт дев'ятсот двадцять вісім, сума збільшилася на п'ятдесят чотири гривні, це на український паспорт. Для виїзду за кордон одна тисяча сорок дві гривні нетерміновий, терміновий паспорт тисяча шістсот сорок, тисяча шістсот вісімдесят дві гривні, на вісімдесят чотири гривні збільшився закордонний паспорт. У нас є два робочі станції, які приймають паспорти, приймають та видають паспорти, також три адміністратори, які залучені до цієї справи. За змі-, за звичайним графіком роботи ми приймаємо ці послуги і також видаємо.
Процедура оформлення не змінилася. В Ужгородському ЦНАПі людина записується на прийом і вже безпосередньо на місці подає документи для виготовлення закордонного чи внутрішнього паспорту. Одного заявника обслуговують за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Найдовший процес – фотографування.
Є можливість тричі фотографуватися. Добре. Я розслаб лице. Добре. Дивишся в об'єктив. Фотографую.
Ужгородка Анастасія раніше робила паспорт у міграційній службі. Нині вирішила скористатися послугою в ЦНАПі, оскільки це зручно, а тарифи на послуги такі ж, як і в паспортному столі.
Прийшла в свій час, відразу потрапила, не, не очікувала довго, а все подобається, комфортно. Про збільшення вартості послуг знаю, але мені потрібно зробити закордонний паспорт. Для того, щоб зробити закордонний паспорт, мені потрібно було взяти два документи: старий загранпаспорт і ай ді-карту.
Поки що нові ціни не дивують ні Анастасію, ні інших ужгородців, які звертаються до ЦНАПу. Про підвищення тарифів на виготовлення документів було повідомлено завчасно.
Тут, будь ласка, розпишіться.
Угу.
Сума становить тисячу сорок дві гривні.
Угу.
Ціна трошечки піднялася на вісімдесят чотири гривні порівняно з минулим роком. На сайті міської ради є повідомлення, люди ознайомилися з новими цінами. Ціни трошечки піднялися порівняно з минулим роком. п'ятдесят чотири гривні, на п'ятдесят чотири гривні більше внутрішній паспорт коштує, ніж коштував, і закордонний вісім, на вісімдесят чотири гривні піднялася вартість. Людина має змогу записатися в нас в чергу, приходить на свій час, подає документи, процедура залишилась така сама.
Щодня до Ужгородського ЦНАПу звертається десять-п'ятнадцять осіб, які потребують оформлення нових документів. Нагадаємо, термін виготовлення паспорту внутрішнього зразка ай ді-картки становить двадцять робочих днів, терміново – десять днів. Закордонний паспорт роблять за двадцять робочих днів або пришвидшено за три-сім днів. Посвідку на проживання виготовляють протягом п'ятнадцяти робочих днів.